Доброго вечора, шановні мої гості каналу, підписники. Оце наш Яша. Він був спокійний, як удав. Ходили з ним три качечки. Все було з нами добре, все було гарно. Підкинула я двох качок. Отаких. І дивіться, що з цим качуром робиться. Він надувається. Яш, що таке? Яш, ти що, биться будеш? Яш, ну биться не можна. Диви, що робиться. Ужас якийсь. Яша, йди пасись, йди, йди. Великий качур. А твора діла такі. Ти знов ідеш до мене. Ну що таке? Ну в тебе дівчата на пасовищі, он пасуться. А тобі треба обов'язково мене чіпати. Як здурів качур. Може, хто знає, чого так происходить? Селезня іншого, який би до нього касався в нас, ну, ми його не пускаємо, молодняк. Оце таке з Яшою твориться. Яш, не хлопчик. <laughs> Яш, що таке? Що з Яшею твориться? Оце таке з Яшею з нашим твориться. Він таке, як в мені бачить суперника, Яшечка. Яша, нельзя биться. Нельзя биться. Не можна битися. Хазяйку не можна трогати. Оце таке в нас з Яшею робиться. І покажіть, підскажіть, що з тим Яшею робить. Це жах якийсь. Ну що, Яша, ну не можна битися. Не можна хазяйку чіпати. Да, не можна. А ти мене чіпаєш весь час. Ну, Яш, ну в тебе дівчата є. Ну що таке, Яш? Ну є в тебе дівчата. Дівчата є, Яшко. Не можна битися. <laughs> Не можна. До дівчат своїх іди, іди до дівчаток своїх. А де що робиться? А диви, що з цим Яшею робиться, а? А? Що з цим Яшею робиться? <laughs> Ну, прям на руки реагує і все. Яша. <laughs> Яша, я його так хватаю за шию. І він намагається мене щупати. Ну, це ж просто якийсь ужас. Там кихті, подивіться, які. Ужас який. Яшко. Пішли гулять. Давай. Давай гуляй. О, о, о. Яш, ти з ума зійшов? Ти з ума зійшов. Зі мною битися не можна. Не можна зі мною битися. Отакий у нас Яша.
Хто підскаже, хто скаже, що з цим Яшею робить? Не можна битися, кажу. Не можна. Не можна битися. <laughs> Отакий у нас Яша. Яша, молодець, ти молодець. Давай, шуруй до своїх дівчат. У нас сьогодні війна прямо. Яша, давай, іди. От таке в нас Яша витворяє. Що з цим Яшею случилось, я просто не знаю. Клюється, щипається. Яша, що таке? Ужас. Яша, не можна битися. Ти вже важкий, тобі важко, а ти все одно до мене лізеш. Зараз візьму лозинку і буду цього парубка заганяти вже в двір. Бо паші, дівчата поставали, паші тут нема. Воює Яша зі мною. Нічого не поробиш. Підскажіть, може, в кого якось було таке, що йому потрібно. Може, тому що в нього гулька почалась. Одна качка, походу, гуляє. І він прям з ума зійшов і все. Отакі в нас, як кажуть, пироги. Сьогодні тільки 8 грудня, а в нас Яша сходить з розуму. Всім гарного вечора, мирної, тихої ночі. Хтось мені може скаже, що треба його, як кажуть, прибрати стадо, але це основне моє стадо. І селезень він, як осіменитель, як кажуть, гарний. Ну, чогось у нього поїхав дах. Чого не знаю. Весною такої в нас не було. Ну, нічого. Це все переживемо. Він дуже просто важкий. Підстрибує він не сильно, але дуже реагує на мою долоню. Так йому хочеться її щепнути і побідити. Так що всім гарного вечора і до зустрічі на моєму каналі.